Додаткові приклади до шостого дня. Чотирикутники. На рисунку зображений ромб, більша діагональ якого утворює зі стороною кут двадцять. Знайдіть градусну міру більшого кута ромба. Ромб – це паралелограм, у якого всі сторони рівні. Відповідно, ми можемо тут піти в різний спосіб. Наприклад, А, Б, С, Д. Дивимося на трикутник А Б С. Він рівнобедрений, бо всі сторони ромба однакові. Тобто оцей кут також двадцять. А сума кутів трикутника, як ми пам'ятаємо, сто вісімдесят відняти двадцять відняти двадцять, то буде сто вісімдесят відняти сорок, тобто сто сорок. Це був один із варіантів. Е, інший спосіб. Діагоналі ромба, вони є бісектрисами, тобто оцей кут також двадцять. Гострий кут тоді сорок. А це кути внутрішні, односторонні відносно е, оцих двох паралельних прямих і цієї січної. Тобто також сто сорок можна було і цим другим способом порахувати. На рисунку зображений паралелограм А Б С Д. Які з наведених тверджень є правильними? Кут А дорівнює куту С. Ми маємо паралелограм, протилежні кути паралелограма, відповідно, рівні. А Б додати Б С, А Б, Б С дорівнює С Д плюс А Д. У паралелограма протилеж-, протилежні сторони рівні. А Б дорівнює С Д. А Б, С Д. Б С дорівнює А Д, тобто це також правильно. І ще А С, це наша діагональ, давайте приберемо зайве. А С дорівнює Б Д. Ну, звичайно, в довільному паралелограмі це неправильно. Якщо наш паралелограм А Б С Д, він є прямокутником, тоді да, у прямокутника діагоналі рівні. Але у довільного паралелограма це неправильно. І правильні лише перші два твердження, тому відповідь В. Які з наведених тверджень є правильними? Діагоналі будь-якого прямокутника ділять його кути навпіл. Це неправда. Це властивість не діагоналі прямокутника, а діагоналі ромба. Це діагоналі ромба є бісектрисами кутів, але не довільного прямокутника. Діагоналі будь-якої рівнобічної трапеції ділять її кути навпіл. Давайте зобразимо собі рівнобічну трапецію.
І проведемо діагональ. З того, що наша трапеція рівнобічна, ми, звичайно, можемо зробити висновок, що наші діагоналі рівні. Але вони не є бісектрисами. От уявіть собі, якщо б А С була бісектрисою, тоді оці кути однакові. Але ж кут С А Д дорівнює куту А С Б, бо це внутрішні різносторонні при паралельних А Д і Б С і січної А С. І тоді виявилося, що оцей трикутник А Б С обов'язково має бути рівнобедреним, тобто бічна сторона має дорівнювати меншій основі, але ж це не завжди так, тому так і ні. Діагоналі будь-якого прямокутника рівні, ми про це тільки що розмовляли. Відповідно, правильно лише третє твердження. Які з наведених тверджень є правильними? Діагоналі рівнобічної трапеції ділять її на два трикутники, серед яких обов'язково є один тупокутний. Знову зобразимо собі умовно рівнобічну трапецію і проведемо діагональ. Діагоналі рівнобічної трапеції ділять її на два трикутника, серед яких обов'язково є один тупокутний. Ну, звичайно, ось цей, ось він, тупокутний. У нас таке є. Бо один із а, кутів рівнобічної трапеції гострий, а інший тупий. І вони внутрішні, односторонні, сума їх сто вісімдесят градусів, як ми пам'ятаємо. Діагоналі будь-якої, діагоналі будь-якої трапеції ділять її на чотири трикутники, серед яких обов'язково є два подібних. Ну, давайте подивимося. Проведемо ще одну діагональ, і тоді ми маємо А, Б, С, Д і позначимо, наприклад, М, точку перетину діагоналі. Кут С А Д, С А Д і кут А С Б внутрішні різносторонні. Вони рівні обов'язково. Кут Б Д А, він такий самий, але для нас це навіть не важливо. Важливо, що він внутрішній різносторонній з трикутником, але він такий самий, вони всі тут однакові, з С Б Д. А оці кути вертикальні. Трикутник Б С М подібний до трикутника Д А, М. По двох кутах або по трьох кутах. Діагоналі рівнобічної трапеції точку Ю перетину діляться навпіл. Очевидно, що це неправильно, тому лише перші дві, два твердження правильно. Відповідь Г. Які з наведених тверджень є правильними? У будь-яку рівнобічну трапецію можна вписати коло. А, пригадуємо таку історію. Якщо ми маємо довільний чотирикутник, за якої умови ми можемо вписати, це довільний чотирикутник, за якої умови ми можемо вписати в нього коло? Коли суми протилежних сторін А Б додати С Д, А Б, С Д дорівнює Б С плюс А Д. Суми протилежних сторін мають бути однакові. Тепер давайте зобразимо рівнобічну трапецію. Умовно рівнобічна. Чи обов'язково ми маємо таку, в таку трапецію, що сума основ дорівнює сумі бічних сторін? Ну, або, звичайно ж, ні. От дивіться. Навіть трішечки отак зроблю. А, так. Ну, це так. Не обов'язково сума основ дорівнює сумі бічних сторін. Тому перше ні. Довжина радіуса, вписаного в ромб кола, дорівнює половині його висоти. Це правда. Це правда. Ми зараз це зобразимо, це легко. Якщо ми маємо ромб, проведемо його висоту. Давайте я не так зроблю. Я ось так намалюю. Це можна довести аналітично, а можна просто намалювати. Оце наша висота.
І оце точка перетину, і оце наш маленький радіус. Навколо будь-якої рівнобічної трапеції можна описати коло. А оце вже інша розмова. Це дійсно так. А тепер пригадаємо, за якої умови навколо чотирикутника можна описати коло. А, Б, С, Д. Навколо чотирикутника можна описати коло, якщо сума протилежних його кутів дорівнює сто вісімдесят градусів. Сума кутів всіх чотирьох в будь-якого чотирикутника триста шістдесят, якщо А плюс С буде сто вісімдесят, то Б плюс Д автоматично також сто шістдесят. І от якщо наша трапеція рівнобічна, рівнобічна, тоді А і Д однакові, а оцей кут, це буде сто вісімдесят відняти альфа, бо вони внутрішні односторонні при паралельних Б С і А Д. Ну і ми бачимо, що, ну і тут відповідно так само, сто вісімдесят відняти альфа, що А плюс С якраз і буде сто вісімдесят. Так, відповідь Г, друге і третє правильне твердження. А тепер ми подивимося ще дві задачки, чуточку більш складніші, ніж попередні. В паралелограмі А Б С Д з гострим кутом А, який дорівнює альфа, проведено висоту завдовжки вісім сантиметрів. Визначте площу паралелограма, якщо Б Д сімнадцять. Площа паралелограма А Б С Д може бути порахована як добуток висоти на сторону, до якої вона проведена. Сторона на висоту. Щоб порахувати, нам не вистачає А Д. А Д складається з двох шматочків А К і К Д. Тому перший ми подивимося, розглянемо трикутник Б К Д. Це прямокутний трикутник, в якому можна за теоремою Піфагора або за Піфагоровою тройкою, якщо ви її пам'ятаєте, порахувати К Д. Я порахую за теоремою Піфагора. К Д – це корень квадратний сімнадцять в другій відняти вісім в другій. Я навіть, я сімнадцять в другій буде двісті вісімдесят дев'ять, там легко порахувати, але можна і різницю квадратів використати. Якщо ми тут віднімемо, буде двісті двадцять п'ять, тобто корень п'ятнадцять. К Д знайшли. А тепер ще роздивимося трикутник Б К А. Кут К так само в цьому трикутнику дев'яносто градусів. Нас цікавить А К. Це катет прилеглий до кута, а відомий протилеглий. Тобто я подивлюся на тангенс кута альфа. Це відношення протилеглого кута до прилеглого. Тобто А К дорівнює вісім поділити на тангенс альфа. Ну, а тепер разом. Площа паралелограма А Б С Д. Це Б К, яка дорівнює вісім, помножити на А Д. А А Д то п'ятнадцять, оця частинка, додати вісім, поділено на тангенс альфа. Відкриваємо дужки. вісімдесят плюс сорок – сто двадцять, вісім на п'ятнадцять і плюс шістдесят чотири поділений на тангенс альфа. Ось наша відповідь. Ми використали теорему Піфагора, означення тангенса, формулу площі паралелограма. Задача на три кроки. І ще одна така схожа. У паралелограмі А Б С Д на стороні А Д вибрано точку К таким чином, щоб Б К дорівнювала Б К дорівнює С Д. А К відноситься до К Д як три до двох. три ікс, два ікс. Б С дорівнює двадцять. Кут А К Б альфа. Знайти площу. Знову ж таки, можна рахувати по-різному. Перш за все, ми розуміємо, що А Д з одного боку то буде п'ять ікс, три ікс додати два ікс, а з іншого боку воно дорівнює Б С і дорівнює двадцять. Звідси х буде чотири. Тобто, я розумію, що ну, тут можна, знову ж таки, по-різному, мені потрібно, наприклад, наприклад, три ікс. Я АК запишу. АК буде три ікс і дорівнює дванадцять. Так, я отут приберу і вже запишу, що в мене вийшло. дванадцять, тут буде вісім. Щоб порахувати площу паралелограма, як ми тільки що казали, нам можливо знайти або висоту і помножити на сторону, або добуток сторін на синус кута між ними. Ну, зверніть увагу, що трикутник А Б К, очевидь, він рівнобедрений, бо паралелограми протилежні сторони рівні, А Б дорівнює С Д. І, відповідно, отут також буде кут альфа. І якщо б ми знали А Б, То ми легко можемо скористатися формулою одна друга добутку сторін на синус кута між ними. Ну, взагалі-то ми це зробити можемо. Ну, такий хитрий ход. Це один із варіантів. Один із варіантів, давайте все-таки трішки кращий. Проведемо висоту. В цьому, давайте я підпишу, в цьому рівнобедреному трикутнику А Б К наша висота Б М, вона є ще й медіаною, тобто тут буде шість і шість. І я так і напишу: Б М висота помножити на сторону, до якої вона проведена. Тепер дивимося трикутник А Б М. Кут М прямий. Мене зараз цікавить висота протилеглий катет. Так само тангенс альфа, відношення протилеглого катета Б М до прилеглого катета А М. Звідси Б М. Б М. А М шість помножити на тангенс альфа. Все, все маємо. Площа, нарешті, трикут, е, паралелограма А Б С Д, Б М – це шість тангенс альфа, помножити на А Д, на двадцять, тобто сто двадцять тангенсів альфа. Наша відповідь Б. Успіхів при розв'язанні задач сьогоднішнього дня.